Вітаю вас, дороге футбольне шановне товариство. У нас це стрияни з командою, яка в минулому сезоні ще була представником УПЛ, а зараз в силу обставин буде показувати свій футбол в першій лізі України. Це команда Закарпаття Минай. Наш матч вже розпочнеться за кілька миттєвостей. А зараз хлопці найдорожче віддав своє життя за нашу волю, за нашу незалежність, за незалежність України. Озвучимо склади команд, хто сьогодні буде боротись за прохід далі у Кубку України.
Ременяк, 29-й, Єгор Гунічев.
Наш матч стартує. Отож, йде подача. Гравці Скали відбивають, але ненадовго, удар по воротах. І Архипчук. Архипчук. Так, мені здається, хтось з гравців Миная зараз дуже сильно має вкинути аут, тому що всі гравці зараз. Це гол. Це гол. Минай виходить на 12-й хвилині, майже вже початок 13-ї хвилини, виходить і рахунок 1-0 у нас вже на 12-й хвилині. Двоє гравців. Так, Кирило Прокопчук, він все ж таки, я все ж таки думав, що пробив. Все ж таки бачу, що 10-й номер Максима Лар'яну розіграли з ним. Розіграли вони аут, і зараз досить має бути небезпечний момент. І це не гол. Це не гол, це трішки, трішки не дотягнувся до м'яча. Бачимо, хто це. Непогана скидка вийшла. Насправді, руки, ну, наскільки я бачу, не було. 26-й номер Скали Ілля Цурка зіграти 20-ці Скали завадили Николишину Роману зіграти. І це вже в додатковий час Металісту 19-25 вдалося. І от ми бачимо повтор голу з офсайду. Так, ну, це, мені здається, це явний офсайд, навіть з такого положення. Вибрав вдарити по центру. Зараз атака Скали у нас на правому фланзі. Подача в штрафну. І це гол! Це гол! Скала забиває! Можна сказати, силами Минаю, але Скала забиває і зрівнює рахунок на 41-й хвилині. Це гол! Тарас Дмитрук, це Тарас Дмитрук переправив м'яч у свої ворота. Наскільки мені зрозуміло, так, це Тарас Дмитрук. Вертається м'яч до Ценя. Цень далі грає на лівий фланг. Лук'янченко. Непоганий пас, непоганий пас. Зараз в штрафній гравці Скали, подача. І оце удар по воротах.
Не зробив нічого результативного в штрафній Скали. Зараз штрафний від Скали. Ось ми бачимо. Наскільки я розумію, це третій номер. Ще й незадоволений. Типу, чого не втримав, чи що, я не розумію. Повторювати не буду. Надіюсь, вам чути. До речі,
Владислав Дворовенко, 21.
і знову закидується м'яч. І це гол. Це гол. І другий м'яч забивається, можна сказати, за
Скали забив Єгор Гунічев, номер 7, 1-2.
аут Владиславом Дворовенком. І знову атака Минаю. Пас центру на правий фланг, але там рука. Рука 29-го номера Минаю в арбітра головного. А це для футболіста не дуже добре. Так, непогана атака. Зараз у нас Фесенко, пас на Лук'янченка. Лук'янчик пробиває, але все ж таки блокується удар. Кидає просто неперевершені аути в своїй команді. Блокує цей удар і не вдається команді. Аут з такий стандартний у ворота. Подача в штрафну. І це гол. Це третій гол. Гунічев Єгор забиває сьогодні дубль. Це третій гол.
7, 1-3.
Ось ми зараз бачимо подачу, і Єгор відбивається м'яч від землі, і Єгор Гунічев переправляє. А, він відбиває перед собою 21-го номера Владислава Дворовенка на Єгора Гунічева. І це в Скали. Подача в штрафну. І це досить непоганий удар, але він все ж таки вище йде вище воріт. Вав це, але зараз побачимо на повторі цю атаку. І подача відбиває Архипчук. Відбиває Архипчук цей удар. І на цьому завершується наш матч, завершується наш кубковий матч з рахунком 3-1.
Завершився поєдинок з рахунком 3-1. Перемогла команда Минай, яка крокує далі в Кубку України.
Перемагає сьогодні команда Закарпаття, Минай, і проходить далі до третього попереднього етапу Кубка України з футболу.